Це наш мозок. Він має ліву і праву півкулі. Ліва півкуля аналізує і шукає рішення. Права півкуля відчуває і знаходить нові образи. Нейрографіка – це унікальний метод, який поєднує роботу лівої і правої півкулі. Під час малювання ми і аналізуємо, і відчуваємо. І таким чином ми починаємо відчувати усі зміни на собі. Ми починаємо трансформувати себе. По-друге, уявіть, це кожен з нас. У кожного з нас є якісь свої запити, є якісь проблеми, які ми ніяк не можемо вирішити. Хтось хоче, хоче збільшити дохід, хтось хоче побудувати щасливі відносини, хтось хоче попрацювати над своєю жіночністю, а хтось хоче здійснити своє бажання. Але чомусь це ніяк не відбувається. Чомусь ми начебто і знаємо, що робити, але змін ніяких не відбувається, бо ми робимо ті самі дії, вони, які не приводять до бажаного результату. І це наша реальність. І це ми робимо на рівні свідомого. Тобто ми усвідомлюємо, що у нас є якийсь запит, у нас є якась проблема, яку ми хочемо вирішити, але ми не знаємо, що робити. Ми навіть у нас є набір якихось ресурсів, які ми можемо використовувати. Але чомусь, навіть знаючи і маючи ресурси, ми не отримуємо бажаного результату. Ми залишаємося ось в той самій точці, з якої починали. І для того, щоб зрушити з місця і отримати ті результати, які нам хочеться, нам треба зі свідомого потрапити у наше підсвідоме. Чому в підсвідоме? Тому що саме в підсвідомому знаходяться усі відповіді на наші запити. І як це зробити? Уявіть, це двері, які зачинені. Так само у нашому мозку.
Ми не можемо одразу щодня туди добиратися. Для цього, для цього потрібно використовувати певні інструменти. І нейрографіка – це якраз той самий інструмент, який допоможе відчинити ці двері. Що він робить? Ми, коли ми починаємо малювати нейролінії, ми активуємо нейронний контур, ми добираємось до нашого підсвідомого, ми аналізуємо, тому що ми підключаємо і ліву півкулю, і праву півкулю. Ми відчуваємо. І коли ми скруглюємо, ми переходимо в стан розслаблення. І тоді до нас приходять рішення, які ми раніше не бачили. І таким чином ми переходимо із свідома в наше підсвідоме. І вже там ми починаємо бачити нові рішення, нові шляхи для того, щоб побудувати щасливі відносини, для того, щоб побудувати їх кар'єру, для того, щоб здійснити своє бажання, тому що саме у підсвідомому знаходяться ці відповіді. І чому так відбувається? Тому що ми дивимося на запит з абсолютно іншого боку, з боку нашого підсвідомого. Ми відчуваємо наш запит по-новому. І вже на аркуші ми моделюємо нову реальність і нові рішення. І це допомагає нашому мозку і нам швидше прийняти ті зміни, які ми так прагнемо. І ще, у кожного з нас є наша точка А, тобто, де я знаходжусь зараз. І ми прагнемо десь бути, до чогось дійти. І у нас є наша точка Б, тобто, де я хочу бути. І що відбувається? Коли в малюванні ми з'єднуємо нашу точку А з нашою точкою Б, наш мозок вже сприймає це як щось реальне, як щось можливе. Ми активуємо нову нейронну мережу, яку ми щойно створили у нашому малюнку.
І вона непомітно, але впевнено веде нас до тих самих змін, які ми прагнемо, до щасливих відносин, до збільшення доходу, до побудови успішної кар'єри, до здійснення наших бажань.